У дві тисячі шістнадцятому році стартував міжнаре- міжнародний проект «Вільна Україна двадцять п'ять». Люди в усіх куточках нашої земної кулі славлять Україну, славлять її двадцятип'ятиріччя волі. Сьогодні естафету від Бродівського району перейняв Буський район. Мешканці Бущини і дорослі, і зовсім юні, виконуючи славень України, славлять рідний край, славлять рідну Україну, стверджуючи те, що Україна була, Україна є і Україна завжди буде. Слава Україні!